Вітаю, мої творчі! Ось такий стильний аксесуар до Дня всіх закоханих ми сьогодні з вами зв'яжемо. Нічого складного, впорається навіть новачок, тому беріть гачок та будемо в'язати. Що нам знадобиться? Я буду використовувати ось такий шнурочок 3 мм, який можна придбати, як завжди, за посиланням, яке я залишаю під відео. Це поліефірний шнур, полегшений, називається він поліефірний софт. Ну і, звісно, від мене ви зможете отримати додаткову знижечку. Я обрала ось такі трендові кольори: пісок, цегляний, ось такий трішечки бежевий, пісочний. Далі нам знадобиться, звичайно, гачок. Я взяла для своєї щільності в'язання, так як для брелоки нам особисто щільність не потрібна, то я взяла 3,5. Якщо ви в'яжете не дуже щільно, то можна взяти менше. Далі, звичайно, потрібна буде запальничка, щоб обрізати шнур, і голочка для зшивання. І буквально декілька грамів наповнювача або звичайної ваточки, якщо у вас наповнювача немає. Ну що, давайте в'язати. Світленький шнур – це колір пісок, та починаємо з першої петельки. Набираємо 8 повітряних петелек. Тут одразу скажу, якщо ви хочете зв'язати більше по розміру серденько, набираємо 10, 12, воно буде ще більше. Якщо ви хочете зв'язати менше, набираємо 6. Просто єдине, щоб воно було чотним числом. Так, 2, 4, 6, 8. Одну петелечку робимо петелькою підйому, тому що ми зараз будемо працювати зворотніми рядками. В першу петельку від гачка вводимо гачок, забираємо робочу ниточку та працюємо звичайними стовпчиками без накиду. В'яжемо, виконуючи основні правила рівненьких стовпчиків, тобто гарно витягуємо робочу нитку, яка на гачку, а потім її затягуємо, повертаючи гачок в вертикальне, вибачайте, в горизонтальне положення. Чому я сказала вертикальне? Тому що коли я працюю зворотніми рядками, я чомусь тримаю полотно ось так вертикально. Тому в мене вертикально. Повертайте гачок, дівчат, це дуже важливо і у вас все вийде. Дов'язавши до кінця, от я пров'язала 8 стовпчиків без накиду, я роблю петельку підйому та повертаю своє в'язання. Далі продовжуємо так само в'язати. Нам з вами треба пров'язати 7 стовпчиків. Тобто, ви зрозуміли, вам треба зв'язати спочатку квадратик.
Ще раз хочу сказати, що ви можете зв'язати 6, набрати петельок, в мене от 8, 10, 12. Від цього буде залежати розмір вашого шнурочка. Звичайно, можна зв'язати з іншого шнура, з тоншого, з товстішого, це вже за вашим бажанням. Ну, я вибрала такий середній варіант розміру, десь 10 петель мені не сподобалось, трішки великувато було, ну а 6 зовсім маленька. Ну, тобто оптимально це 8. Ось так ми крокуємо зворотніми рядками, звичайними стовпчиками без накиду. Ще раз покажу, в кінці ряду ми робимо петельку підйому, розвертаємо своє в'язання і в'яжемо саме стовпчики без накиду. Ось так. І пров'язуємо. Забрали ниточку, пров'язали. Забрали ниточку, пров'язали. Ось так. Стовпчик лягає дуже красиво, дуже об'ємно. Бачите, я повертаю гачечок завжди на своє місце. Ось так. Ось так. Зараз в мене вже 4 рядки. 1, 2, 3, 4. А нам треба 7. В'яжемо. Зв'язала рівно 7 рядочків. Перераховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бачите? Дійшла до кінця, і що ми робимо далі? Далі мене цікавить ось ця площина і ось ця площина. Ось так тримаємо ми наш квадратик майбутній. Ну, воно не зовсім в мене квадратне, можна зв'язати ще один. Але мені от сподобалась саме така форма з 7. Ви можете дов'язати ще один рядочок, тобто 8 на 8 зробити, 8 петель, 8 рядків, воно буде більш квадратним, але мені захотілося саме таке трішки витягнути. Що робимо далі? Тримаємо гачок і робимо 2 накиди. Ось так. Убираємо всередину нашої площини цієї сторони. Ось вона десь тут, посередині. Тут у нас нема стовпчиків, тому просто беремо середній рядочок. Два накиди зробили, вводимо в серединку, забираємо робочу нитку і робимо один пров'яз, два пров'язи, три пров'язи. Ми, дівчат, пров'язали з вами стовпчик з двома накидами. Два накиди, знов в ту саму дирочку, так само, і знов 1, 2, 3. Ще раз два накиди, сюди ж. І пров'язуємо 1, 2, 3. Два накиди сюди ж. 1, 2, 3. І так, ми вже з вами пров'язали 2, 4 стовпчики з двома накидами, а нам треба зв'язати в одну і ту саму дирочку 8 таких стовпчиків. 8 стовпчиків з подвійним накидом в одну дирочку. Фіксуємо. Подивіться, в мене все дуже ретельно затягнуто, я маю на увазі все фіксована робоча нитка. Вводимо сюди в кут гачок, тут у нас наборна петля, притримайте її трішечки, вона буде розпускатися. І фіксуємо за допомогою з'єднувального стовпчика. Ось так, все, зафіксували. Підтягнули наборну петлю і далі ми працюємо вже по цій площині. Так само шукаємо середину. Тут простіше, у нас 8 стовпчиків, тому просто четверта петля. Два накиди зробили. Цей хвостик, дивіться, я його тримаю позаду, зараз я його сюди сховаю, прив'яжу. І так само набираємо 8, в'яжемо 8 стовпчиків з подвійним накидом. Ось так. Два накиди в один отвір. Два накиди в той самий отвір. Хвостик в мене сховався, от він в мене тримається, він піде всередину. І таким чином ми так само набираємо 8 стовпчиків з подвійним накидом, так як і тут було. Так само пров'язала 8 стовпчиків з подвійним накидом. Наше віяло повинно ось так лягти до кінця. І так само тут ми фіксуємо з'єднувальним стовпчиком в кут. Все. А тепер розвертаємо і дивимося на наше майбутнє серденько. Оці частинки, дівчат, треба отак буде витолкнути сюди назовні. Тут у нас затягнеться. Ще одну таку саму детальку нам треба зв'язати, тобто дві деталі. Тут залишимо трішки ниточки, обріжемо одразу запальничкою, щоб не ножицями не використовувати, зафіксуємо шнурочок та в'яжемо з вами ще одну таку детальку. Тут скажу вам, якщо ви набирали 6, можливо, вам не треба буде в'язати ось тут на віяло 8 стовпчиків, можливо, достатньо буде 6. Тобто дивимося, дивіться по своєму об'єму, треба, щоб оце віяло, воно повністю лягло нам на цю сторону. Тобто закрила. В'яжемо друге і продовжуємо. В мене дві частинки, я поміняла вже колір, дівчат, в'яжу вже друге з вами. Ось так, ще раз покажу, ми поправляємо оці частинки, щоб вони були трішки витягнуті. На одній стороні я залишила нитку і взяла голочку, це голочка з тупим кінчиком для зшивання. Ну, а далі нам треба буде з'єднати ось ці всі дві детальки. Зшивати будемо, звичайно, просто. Спочатку з'єднайте ось так дві детальки і просто ось так зшиваємо деталі.
Ось таким чином. Бачите? Просто тут за петелечку і тут за петелечку. Просто у нас одна сторона має оці косичку, а друга не має сторона косичку, тому просто підхоплюйте між ниточками так, щоб можна було з'єднати. Не треба щільно, не треба нічого затягувати, шнур нормально тримає форму і нічого не розійдеться, це ж у нас не сумка, а просто брелока. До кінця доходимо і далі будемо наповнювати. Нагадую, нам потрібно ось так трішки наповнювача. Я майже зшила вже, трішки не вистачило в мене шнурочку, я зараз додам. І далі починаємо наповнювати так, щоб вам було комфортно сюди залізти. Сильно не треба, ще раз повторюю, просто трішечки додати об'єму. І максимально намагайтеся дати об'єм ось сюди, от всі частинки, тому що понизу воно нам не потрібно. До речі, подивіться, як гарно тримає об'єм шнур. От я за це його дуже люблю, тому що він дійсно гарний. Зараз в мене тут уже невеличкий відрізочок шнура, я просто допоможу собі гачком, ну а ви дошиєте далі самостійно. Ниточку ховаємо всередині. Ви можете зробити, до речі, зі шнура петельку тут зверху підвісочку. Ну, як на мене, це не дуже охайно виглядає, це так трішечки по-дитячому, але, можливо, вам для цього і треба. От в мене дуже замало залишилось, голкою вже тут не вийде, а гачком воно все дошилося. Зафіксуйте всередину шнур, я зараз його сховаю, отак, а потім вже розберуся з ним. Все. Придаємо йому форму. До речі, якщо ви дошили, можна, якщо ви робите петельку, я б вам радила ось так пройтися наскрізь, щоб трішечки його стягнути, щоб форму йому придати. Що я зробила далі? Далі я взяла оці штучки підвіски, вони продаються, а можна купити окремо. Я вам чесно скажу, я зняла з якогось дешевого просто брелоки. Взяла, тут мені сподобалося, що тут є ще дзвоник, я просто купила ці два брелка незрозумілих і повісила на них ось таку красу. Ну що ж, починаємо підготовку. Я хочу сказати, що це не останнє відео з серденьками, ми обов'язково з вами продовжимо, а шнурочок можете вже заказувати. Мені він дуже сподобався, він легкий, як ви бачите, об'ємний. І на такому легкому прикладі я вам показала, наскільки об'ємно виглядає він І у візерунку, і в стовпчиках, тому раджу, і він доволі гарно тримає форму. Ось я вам покажу те, що ми в'язали. Ще раз повторюю, я взяла великий гачок, це 3,5 для цього шнура. Якщо ви будете в'язати трієчкою, то полотно буде дуже-дуже щільне, і для сумочок, шоперів це просто must have. Тому, будь ласка, давайте в'язати разом. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите лайк або надішлете це відео комусь ще, кому це цікаво.